Безкоштовна консультація лікаря або УЗД. З такою ініціативою виступив медичний центр «STARDOCTOR». Умова, аби скористатися пропозицією стати благодійним донором.
Медичний центр пропонує долучитися до гарної справи та здати плазму крові, адже це може допомогти врятувати чиєсь життя. Більш детально про цю акцію та як до неї долучитися поговоримо з нашим наступним гостем Олена Літвіщенко, перепрошую, медичний директор медичного центру «STARDOCTOR» з нами в студії Дніпро ТВ. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про вашу акцію, як до неї можна долучитися все ж таки.
Доброго. До неї можна долучитися, звернувшись до Biopharma Plasma Dnipro і здати плазму крові. Після того, як коли ви здали плазму крові, вам вручається іменний сертифікат на обстеження у будь-якого лікаря вузького профіля або на УЗД тої ділянки організму, яку обере наш пацієнт. При умові, якщо це плазму крові ви здаєте безоплатно, тому що Biopharma Plasma Dnipro проводить забір плазми крові за двома напрямками. Або це оплачуема платна процедура, або безоплатно, і тоді, коли безоплатно, ви вже можете отримати сертифікат.
Скажіть, будь ласка, взагалі, чому саме здача плазми, наскільки важливо наразі донорство?
Ой, ви знаєте, я сама лікар-акушер-гінеколог і більше 10 років завідувала пологовим відділенням. І можу зі свого власного досвіду сказати, що плазма потрібна нам для того, щоб виробляти медикаменти, які вкрай необхідні для новороджених немовлят, для жінок з негативним резусом крові, для поранених, для опікових хвороб, лікування опікових хвороб. Тому що наразі в світі відсутній замінник плазми крові штучний. Я думаю, що найближчим часом щось в світі придумають, але на даний момент поки що немає. І тому, коли людина долучається до цієї акції, вона робить таку важливий вклад в розвиток нашої медицини і в здобуток лікарських цих препаратів, які вкрай необхідні для наших пацієнтів.
Скажіть, будь ласка, як правильно готуватись до здачі плазми, чи всі можуть бути донорами?
Ні, на жаль, не всі можуть бути донорами. По-перше, потрібно досягти віку 18 років. Вага у пацієнта повинна бути більше 50 кг. Не можуть здавати люди, у кого є захворювання ВІЛ, гепатит, онкологічні захворювання та там гіпертонічні, якісь хронічні захворювання, там гіпертонічна хвороба, в гострий період, коли вірусна інфекція, також не можна.
А от скажіть, будь ласка, ви сказали вага, як вона впливає?
Вага, ну тому що люди, у кого менше 50 кілограм, у них об'єм крові значно менший, і тому якщо вони десь при заборі плазми крові забирається близько 650 мл плазми і повертаються кров'яні тільця назад в організм людини. І якщо у людини, у якої менше 50 кілограмів, забирають плазму 650 мл, то вона, на жаль, буде недієздатна, трошки в неї буде, може, там паморочитись голова, знижена працездатність. Тому наша задача і зробити добру справу, і не нашкодити пацієнту нашому.
Отже, скажіть, будь ласка, як долучитися і взагалі на які соціальні проекти можна спрямовувати кошти за донацію?
Долучитися можна звернутися до Biopharma Plasma Dnipro. Вони працюють з вівторка по п'ятницю з 8 години ранку. І прийти до них, пройти обстеження у лікаря-терапевта, який вже дасть заключення, чи можна цій людині здавати кров, чи ні. І вони співпрацюють з благодійним фондом «Допомагаємо», які допомагають виключно людям з онкологічними захворюваннями.
Скажіть, будь ласка, ви казали про сертифікат, який отримують люди, які беруть участь у цій акції. Скажіть, будь ласка, скільки він буде діяти? І також розкажіть, будь ласка, про цю акцію, якщо вона буде мати такий шалений успіх, чи плануєте ви зі своєю лікарнею надалі робити схожі проекти?
Дивіться, акція, по-перше, перше питання, сертифікат буде діяти впродовж місяця з моменту здачі плазми. Пацієнт може зателефонувати до нас в клініку, там є флаєрок вложений в конвертик з цим сертифікатом, або і записатися на прийом, або на УЗД, або зайти до нас на сайт і через онлайн-запис записатися до потрібного лікаря або на обстеження на УЗД. Така акція, звісно, якщо це потребують люди, вона буде діяти. Ми взагалі медичний центр, який створений виключно спочатку був з більшості переселенців, і тому для нас це болюча тема, і, мабуть, як ніхто інший, ми намагаємося всебічно підтримувати людей, які потребують цієї допомоги, не лише тимчасово переміщеним особам, а й місцевим жителям. Якщо ми будемо комусь корисні, то, звісно, ми не лише підтримуємо Biopharma Plasma Dnipro, ми весь час їздимо по шелтерам Дніпра, допомагаємо людям, які опинилися в скрутних обставинах, надаємо медичну допомогу, надаємо ліки, які ми отримуємо від гуманітарних організацій. І тим самим, я думаю, що ці добрі діла нам обов'язково вернуться якимось добрим теж в житті справою для нас.
Що ж, дякуємо вам за ваші добрі справи. Я ж нагадаю, з нами була Олена Літвиченко, медичний директор медичного центру «STARDOCTOR».